Давайте зробимо зараз коротеньку практику відкриття свідомості. Дуже важливо впускати в себе, щоб ця енергія входила, да, яка нам допомагає, світла енергія, відкривати свою свідомість, показати своїй підсвідомості, надсвідомості і свідомості все разом, да, відкрити для того, щоб так само показати Богу і всьому сущому, що ми готові до нової інформації, енергії, да, що ми з любов'ю її приймаємо, для того, щоб краще інформація йшла, потік, да, і все таке. Тобто ми готові відкритися божественності для більшої взаємодії. Схожа така, як йшла практика про свідомість, але трошечки, трошечки інша. Просто проговоріть слова і уявіть те, що я озвучу зараз. Я закликаю всі сили світла і моє вище Я допомогти відкрити мені мою божественну свідомість, підсвідомість, надсвідомість для очищення від будь-яких перешкод, які можуть бути і впливати на мене. І з цього моменту всю інформацію я пропускаю через себе, через канал з моїм вищим Я, приймаючи божественну найвищу любов в потоці першоджерела всього сущого, а також в сяючому каналі Матері світу, Отця цього світу, назавжди, назавжди, назавжди. Уявіть своє ментальне поле, яке розкривається як така велика сяюча квітка, ваша свідомість, надсвідомість, підсвідомість, всі разом розкриваються такою великою сяючою квіткою. І це поле енергій божественності поєднується і поливає вашу цю свідомість, і підсвідомість, і надсвідомість. І вона буде відкрита для божественних енергій, для знань, для отримання коректної інформації на благо себе, роду, народу, на благо простору, на благо нашого взагалі людства і всього сущого.
Я приймаю божественні енергії назавжди, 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 з любов'ю і вдячністю. Я пропускаю найвищу любов через кожну свою чакру, всі мої тіла, кожною молекулою, клітинкою, всім, чим я є. З цього моменту моя свідомість відкрита до всього нового, з вдячністю та любов'ю. Благодарую, благодарую, благодарую. І відчуваємо стопи, цей потік заземляємо через всі тіла, заземляємо через стопи, ніби світові корні проростають землю. Заземляємося, заземляємось, заземляємось. І знизу вверх знов піднімається енергія матінки землі, магнітна енергія на втілення всього задуму, на прояву божественності, на благо нас і всього живого простору. Благодарую, благодарую, благодарую. Хай буде так, так уже є, здійснилося. І я вас благодарую, заземляємось, приходимо тут і тепер. Благодарую, благодарую, благодарую. Повернулися в тут і тепер. Як вам практики, інформації взагалі? Як ваш стан?
Чудово, дякую.
Добре, сонечко.
Все чудово, дуже дякую. Ну, відчувається зміна свідомості, скажімо так.
Ага, дуже добре. Використовуйте ці знання. Да, Тамарочка?
Благодарую, благодарую, було божественно.
Дякую вам. Навзаєм.
Дякую, Агнеєчка.
Як каже моя знайома, від серця до серця. Мені це дуже подобається, така фраза. Від серця до серця. Ніби серцями обіймаємося кожного разу. Я вам теж дякую.
Дякую, Агнеєчка. Дуже круто.
Дякую, сонечко. Ну,